Вітаю вас, мої любі тельці! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Ну що ж, мої любі, пропоную вам таро передбачення на вересень місяць. Давайте подивимося, яким він буде. Адже в вересні у нас коридор затемнень, такий важливий, емоційний, а коридор затемнень починається з місячного, тобто це ясність, розуміння, прозріння, кульмінація, і 2 тижні триває, закінчується сонячним затемненням. Ми його проходимо для того, щоб звільнитися, позбутися всього деструктивного, непотрібного, того, що вже що себе віджило, і щоб ми війшли в сонячне затемнення з новими намірами, з новими силами, з новими бажаннями. Ну що ж, місяць важливий. Давайте будемо дивитися, яким він буде для вас, мої дорогенькі тельці. Дивіться, яка в мене класна штучка. Пісочок сипеться. Магічна така куля. <laughs> Ну що ж, мої любі, лицар Пентаклів. Чудова енергія, комфортна для вас. Це є ви, мої дорогенькі, земля, телець, діва, козиріг. Ну що тут у нас? Плани. Я маю план, я знаю, що я хочу. Це така чіткість, ясність, розуміння, що я маю, що я можу, який в мене є ресурс, що я можу собі дозволити. Я все чітко планую. У мене є ясність, розуміння і чіткий план. Місяць починається гарно, так як ви любите, знаєте, зі спокійного такого планування свого місяця. Ну що ж, ми дивимося далі. Наступна карта. Диявол! Ого! Диявол! До речі, диявол також земля. Енергія землі – це земні блага. І наскільки він буде на вас впливати, залежить все від вас. І от саме зверніть увагу, це друга карта, якраз припадає на сам коридор вже затемнень. От будуть спокуси вас. Спокушати буде диявол всім тим, що для вас має цінність і важливість. Йти, не йти, взяти, не взяти, залишити, не залишити. Ну, тобто ось, коли треба позбуватися всього зайвого і непотрібного, буде таке бажання, а може ще пригодиться, а може не варто, а може не треба, а може, а може, а може. Тобто диявол буде намагатися на вас розкрутити на щось таке, от щоб потім ви сиділи і чухались, і думали, на що я це натворив. Ну, тобто, ви розумієте, що таке диявол, спокуси. В кожного вони свої. І він буде спокушати всім, пробувати всім чим завгодно. Але ж диявол, з другої сторони, це енергія така, яка дає нам можливість насолодитися, але головне не перегнути палицю. Це ж може бути пристрасть, це може бути така легкість комунікації, коли вас чують, коли ви маєте можливість людям донести правильну інформацію, ви як цікавий співрозмовник стаєте. Це і чудове проведення часу, і гучні компанії, і ну, там, може бути і алкоголь, так? Але це коли мені приємно, коли я не перегинаю палицю, тому що все, що забагато, воно в моменті по дияволу стає залежністю. Тобто особливо важливо контролювати, щоб не перегнути палицю, щоб це було, ну, от, на межі, щоб вам було приємно і корисно. Ну і будьте уважні до маніпуляцій, тому що по дияволу дуже може бути багато обіцянок, таких пропозицій, таких, знаєте, від яких дуже важко відмовитися. І у вас, можливо, прокинеться таке бажання, чи буде така можливість когось обманути, когось використати, комусь щось пообіцяти, то також ви стримуйтеся. Що ж, ми дивимося далі. У нас попереду ще дев'ятка пентаклів, знову ж таки, ваша енергія. Взагалі класний для вас місяць, комфортний. От головне тут по дияволу, знову ж таки, це земля, тобто три карти землі. Чисто ваша енергія, така, з якою ви впораєтеся, і ви обираєте, в яку сторону її повернути. Ну, подивіться, яка класна карта, насолода. Тобто по дияволу має все пройти класно, тому що після диявола йде, ви пройшли коридор затемнень, і це вже закінчення, це вже результат, який вам подобається. Ви отримали чудовий результат. Це і гроші, і ресурс, і задоволення, і силу, і відчуття ось такої «я молодець, я змогла, я зміг». Класна така дуже енергія. Ну що ж, мої дорогенькі, давайте дивимося ще попереду у нас дві колоди. Ще одна карта. Страшний суд. Страшний суд – старший аркан. Старші аркани – це завжди про важливість. Важливість того, що буде відбуватися. Подій, думок, ситуації будуть важливі, наслідки будуть важливі. Ну і тут страшний суд, ангел трубить в трубу. Тобто може бути звістка, ви щось почуєте, вам щось скажуть, зателефонують, оголосять, усно передадуть, на емейл напишуть, смс-кою прийде, тобто з повітря. Ви щось почуєте таке, що, дивіться, тут люди піднялися з могил і тішуться, що вас надихне, що переверне ваш світогляд, бо це є переродження, оновлення, омолодження, коли міняється наше сприйняття.
І в нас тут був що? Лицар Пентаклів. І, можливо, ви щось почуєте таке, що ви зрозумієте, куди рухатися, хто я, яка в мені є цінність. І ви завдяки ось цим тому переродженню, оновленню, чи цій інформації, яку ви отримаєте, ви зможете спланувати далі своє майбутнє чи свій місяць. Тобто це дасть вам можливість думати, планувати. Ну що ж, ми йдемо далі. Там у нас був диявол. Мені особливо цікаво, що в парі буде з дияволом. Мої дорогенькі тельці, що тут для вас? П'ятірка посохів, конкуренція, боротьба. Боротьба запекла, так, тому що це енергія вогню, коли ніхто не здається, коли кожен стоїть на свому, коли всі от такі егоїсти зібралися і тільки хочуть, кожен хоче бути лідером. І от диявол – це буде якраз ваша спокуса. В чому вона буде полягати? В кожному в свому. Хтось зрозуміє, що ні, я мушу відстояти, я мушу стати лідером, я мушу довести, що я правий чи права. Для когось це буде навпаки розуміння, тому що середина, друга карта припадає саме на коридор затемнень, коли потрібно щось відпустити. Можливо, це чудово позбуватися шкідливих звичок. І, можливо, це якраз і буде ваша боротьба внутрішня, що я розумію, що потрібно, а я не можу, і я борюся, я собі сама озвучую, чому це потрібно залишити. І з другої сторони сама собі навожу, сама себе переконую, що ай, ну ще є час, ще трішечки. Тобто в чому буде полягати ваша боротьба? І от диявол, це буде як спокуса натиснути, спокуса довести, чи спокуса повернутися і піти. Спокуса погодитись, так, на пропозицію, спокуса піддатися на отакі якісь факти, на переконання, на вмовляння. Ще одна карта для вас. Будьте обережні, дивіться, може чим закінчитися. Закінчитися може крахом, невдачею, вам не сподобається результат. Але дивіться, знову ж таки, наскільки в нас є різні енергії, які протилежні одна одній. Тут крах, ну, не розбите серце, але невиправдані сподівання, розбиті ілюзії, коли мені не подобається, коли от це смуток, це депресія. І в нас є дев'ятка Пентаклів, коли ми наповнені ресурсами. І от в тому і буде полягати диявол і ваша боротьба. Швидше за все, це буде ваша внутрішня боротьба, коли я борюся, яке рішення прийняти. І от результат буде залежати від вашого рішення. Чи я наповнений ресурсами, чи я спустошений емоційно. Такий дуже у вас серйозний цей буде коридор, і все залежить тільки від вас. Тому будьте уважні, зважуйте, думайте, щоб отримати ось такий результат. Ну що, в нас попереду ще колода. Взяла колоду, давно вже її не брала, 78 дверей. Давайте подивимося, що вона розкаже. Колісниця. Знов старший аркан, у вас вже був старший аркан. Тобто все буде відбуватися швидко. Отут ви отримали звістку, ви почули щось, і вам потрібно швидко реагувати. Тому що колісниця – це може бути подорож, дорога, напрямок, керунок, вогонь – це дія, коли потрібно реагувати швидко. І колісниця – це також може бути, коли я приймаю рішення, я беру відповідальність на себе. От як водій автомобіля, він не чекає, поки йому складуть маршрут, він сам знає, куди їхати, куди, якою дорогою, і коли, і як він відчуває машину. Так і от колісниця. Ви отримали інформацію, або це такий інсайт, чи щось, повідомлення, чи ви перезавантажили себе, і от у вас з'явилися нові ідеї, нові наміри, і треба швидко реагувати. Це може бути поїздка, купівля-продаж автомобіля, ну, або коли я... І знаєте, завжди по цій карті ми досягаємо успіху тоді, коли ми не боїмося брати відповідальність, ми не боїмося ризикувати, ми не боїмося бути лідером. Давайте рухаємося далі. Так, наступна карта у нас Король Пентаклів. Це ви, мої дорогенькі, така знайома для вас енергія, комфортна вам енергія. Але, можливо, це і ви будете боротися ось з цим чоловіком. Оця боротьба буде саме з ним. Тому що він вас спокушає, він вам щось обіцяє, він вами маніпулює.
А ви не погоджуєтеся, і ви відстоюєте себе, свою думку, а він намагається, ну, або навпаки, підставляйте, і вам потрібно буде його переконати. Або це от ваша енергія такої впевненості в собі, стабільності, коли ну, я борюся сам з собою, своїми спокусами, своїми фобіями, зі своїми залежностями. Так, а ми беремо ще одну карту. Третя карта для вас, мої дорогенькі тельці. Що тут в нас? Відлюдник. Ну, все-таки ну, місяць закінчується. Бачите, в нас була п'ятірка кубків, незадоволення отриманим результатом або, ну, розчарування результатом, невиправдані сподівання, отаке депресивний стан. Ну і відлюдник. Відлюдник – це усамітнення, добровільне усамітнення. Я хочу, дайте мені спокій, хочу побути наодинці, я хочу знайти вихід, я хочу знайти пояснення, я хочу зрозуміти себе, чи що відбувається. Ну, що для вас буде відлюдником? Пошук чого? Істини себе, відповідей. Тому, мої любі, вибір за вами. Ну що ж, мої дорогенькі, я бажаю вам мирного і спокійного місяця. Я бажаю вам радості і легкості. Знаєте, щоб диявол програвся комфортною для вас енергією, програвся ось енергією такої радості, позитивних емоцій, легкості, коли і легко домовлятись, коли легко, ви легкі на підйом. Я вам бажаю гарного настрою, я вам бажаю багато причин для радості. Люблю вас, обіймаю. Дякую, що ви є в моєму житті, мої любі. Пишіть, будь ласка, що вам відгукується, як програється. Діліться своїми враженнями, мені дуже приємно це, для мене це дуже важливо. Дякую вам за це. Ну і що ж, обіймаю вас міцно, ставте вподобайки, і хто не з нами, я вас запрошую, мої дорогенькі, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Па-па!